Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до 17 годин і 30 хвилин і подивіться, що ми для вас на сьогодні підготували.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицки ми вєдно представяме Сербию.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu, ostavi trag. Od 1. do 31. oktobra 2022.
Як ми вже знаємо, що 25 вересня у Інджії відбувся 18-й фестиваль української культури «Калина». Ми вам представимо коротко, як проходив фестиваль, що відзначили наші камери, що кажуть наші співрозмовники, і скажемо те, що ми представляємо тут, у Сербії, українську культуру, традиції та музику і пісню. З українським народом ми в думках, переживаємо і підтримуємо Україну, а сильний український дух нам всім допоможе у цей нелегкий час.
В Инџији 25. Вересня відбувся 18-ий фестиваль української культури «Калина», найважливіший культурно-мистецький захід української громади в Сербії. Організатор фестивалю – Національна рада української національної меншини, а технічним організатором є Українсько культурно-мистецьке товариство «Калина» з Инџији.
Ми взагалі на час почали готуватися.
Вчора робили пироги, зробили 1400. Я думаю, що буде досить за гостей. Хочу сказати, що була та корона, па тоді трохи змінялося, там того разу було у Митровиці, тепер було в Інджії. Взагалі ми зготувалися, бо то нам тут не перший раз. Я думаю, що вже в Інджії третій раз фестиваль отримується. Я думаю, що буде все в порядку. Програма фестивалю буде трохи подібна, ніби у Митровиці. Кожне товариство буде мати можливість співати дві пісні і плюс одну номеру фольклору. Ми, гості, приїхали Іван Франко з Вуковара, а так само прийшло товариство «Верховина» з Градишка. Па фестиваль дуже важний. Чому? Бо вже скільки є українців і скільки нашої громади є, то ми тепер маємо можливість на фестивалі показати, що ми працюємо, які наші пісні, які наші костюми, хто що працює, де їдемо, хто має можливість, їде і за кордон показувати нашу культуру і наші пісні, традиції. Ми тепер були і в Словаччині, і в Польщі, там дуже гарно було фестивалі. Так що кажу, скільки нас тепер є і скільки працюємо, тепер закажу, що тепер добре.
На відкритті говорили Петро Закамарок, голова Українського культурно-мистецького товариства «Калина», Золтан Кудлік, виконуючий обов'язки помічника секретаря Крайового секретаріату з питань культури, громадської інформації та зв'язків з релігійними громадами, та Микола Ляхович, голова Національної ради української національної меншини. У фестивалі взяли участь всі наші культурно-мистецькі товариства, які плекають у своїй творчості українську культуру.
Товариство «Коломейка» приїхало са три ансамблі, значи Джерелна співоча група, мішана вокальна група і танцювальний ансамбль, десь близько 50 осіб. Національна рада організує той фестиваль, кожного року воно міняє місце. Цього року воно у місті Інджія, але фінансово цілий фестиваль фінансує Національна рада. Так само Національна рада допомагає товариствам, котрі беруть участь на самому фестивалі, через Керівники і такі вже другі справи.
Яскраві костюми, чарівні мелодії представили аматори Культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з Кули.
Сказати фестиваль «Калина» — це не просто сказати. Як скажемо «Калина», то мусить бути урочисто і святково, тому що це найбільша культурна подія українців тут, у Войводині, у Сербії. Ми сьогодні з товариства «Сенюк» з міста Кула прийшли, нас десь 40 людей. Будемо співати, будемо танцювати. Маємо оркестру, яка буде супроводжувала наш виступ. Ось 18-й раз, 18-та «Калина». Значить, повнолітні стаємо. Враховуючи, що один рік пройшов без фестивалю, тому що вища сила була пандемія, так що не мали змогу зустрітися і поговорити, поспівати, танцювати на нашому фестивалі, але все ж таки, Богу дякувати, є нагода це все знову здійснити, і щоб наш фестиваль і у майбутньому буде розвиватися і відбуватися. Гуманітарна допомога все ж таки триває, але думаю, що вже полегко так люди не так тим сильним інтенситетом не приносять свою допомогу і не приходять до товариства, так як на початку було. Але все ж таки є допомога, і все ж таки всі ми у думках з українським народом, який страждає, і просимо Бога, щоб то зупинилося і щоб було вже мир і спокій.
До фестивалю старанно готувалися і в Українському культурному центрі «Кобзарі» з Нового Саду.
Ми й цього року рихтувалися на «Калину», так як завжди. Дві нових пісні, які не співали до цього часу на «Калині», відновили танець, який ми танцювали ще 2014 року у Вербасі. Тепер є другий склад фольклорної групи, другі діти. Так що щось нового великого не робили, але завжди нові діти, нова оркестра, та й то думаємо, що ся подобає. Кобзар Рихтує ше ще, окрем сего фестивалю, ми ідучого тижня їдемо до Горватиї, Липовляни на відзначення 30 років Культурно-просвітного товариства «Карпати» у Липовлянах. Маємо запрошення і в місті брати участь, бо відбуваються якісь дні, так що активно працюємо цієї восени.
А скажіть щодо допомоги, гуманітарної допомоги, чи ще триває допомога, мислим, збирання допомоги для біженців з України і для українців там?
Ясно, ми неперерівно працюємо, хоч то тепер немає такого інтензитету, люди на менше, але ми в основному тепер збираємо харчі, які можуть стояти, значить, консерви і все інше, і тримає. Вже невеличка кількість є зібрана, ми тому 2 місяці передали одну машину, що зібрали, щоб не стояло, щоб то що швидше пішло на Україну. І тепер вже маємо значну кількість зібраної того. Думаємо, що трохи і оголосимо по медіях, по Новім Саді, щоб, може, і збирали убрання, куртки і таке, що для зими, бо приходить зима, не знаю, чи поки то буде тривало, людям то буде комусь і користувало, так що продовжуємо і далі. Запрошуємо всіх зацікавлених з Нового Саду, щоб чи звертали до нас у Кобзар і приносили, що мають цікаве. Літнє більше не будемо брали, але зато зимське, щоб і випране, значить, помите, що коби було.
У фестивалї взяло учасц и Културно-просвитне товариство Карпати з Вербасу.
Што ше дотикає фестивалу, нас пришло з оркестром десь 24, 26. Так же, знаєш што, ми же самі дуже кежко можем той зробити хор. Так же ми нам помагають трохи із Куцура, Люди приходять, ми йдемо до них і так разом, бо молоді, дуже кежко молоді, то, як да кажу, приходять, бо вони мають свої, знаєш як, то техніка йде наперед, вони мають своє щось, вони єдноставно дуже кежко, не само ми, кожне культурне товариство має з тим проблема, і другі меншини, не само ми. Так же доста ту є старших людей, не маємо багато молодих, але кілько можемо, так і робимо. Так же ні один фестиваль не пропускаємо, значи, всьо, ти знаєш, же у нас ми робимо разом, русняки і українці, так же вони як мають їх фестивали, нормално вони, ми ся готуємо за то, а як наш тепер Калина, зараз за тиждень маємо смотру хорова в Вербасі на осінь, там би требало договорено у 11, 10, 11 місяці, вже треба ті, традиціонално вже йде старі українські пісні, котрі наші принесли з України. Так же і то вже зачинаємо ся готувати, робити і то, так же мислю, же до краю року, а я мислю, у 12 місяці, як вже то зайшло і у Митровиці, треба велико людей да йдуть. Так же всьо то йде єдно за другим. Корона, знаєте самі, вже нам зробила і ту доста і тих людей, котрі приходили, тепер ся вже боють і не хочуть. І знаєш, як ти зробиш одну, перервеш щось рік або більше не робиш, онак то дуже кежко полапати ті люди, котрі ледво прийшли, десь знову приходять. Так же є проблема, але якось і мучимо і мислимо, що буде все як треба. І я вам всім дякую і поздравляю всі українці на всіх територіях всієї Сербії і всі сіво наші біженці, котрі прийшли. Я кілько може, ми їм помагаємо, знаєш, же збираємо поміч кажду.
Дуже мені ся сподобає, що знов зачали ті во фестивалі, бо ми трохи спочивали због тої корони, і то нам дуже недостаяло. А теперка дуже і тугуємо за тими нашими українцями, і трохи смо ся зібрали, щоб смо хоч капочку розвеселили. Я з Вербасу, і у вербаским хору співаємо дві пісні українських, щоб смо трошка хоч капочку були з нашими українцями.
Наприкінці програми виступили організатори фестивалю Українського культурно-мистецького товариства «Калина» з Інджії. Ще довго лунали оплески в залі культурного центру. Виступи наших аматорів залишили прекрасні враження про фестиваль української культури «Калина».
Фестиваль української культури «Калина» якраз як найбільша культурна маніфестація, сказати, української громади тут, в Сербії. Ну, менш-більше вже можна сказати, це, хоча це 18-й, один рік не був, звісно, 20 років можна сказати, що вже скільки триває фестиваль. Ну, історично це було, я думаю, ну, завжди говорилось, що потрібно там навіть в 80-х, коли почали заснування наших організацій, тобто товариств по наших осередках тут по Сербії, то 90-ті роки було, тоді, звісно, у нас не найкращі часи були на цих теренах, то вже після цього пішло таке відновлення роботи, звісно, покращення в Сербії, закон про захист прав і свобод національних меншин, заснований, звісно, Національної ради, і, звісно, заснування Національної ради за собою, ну, відповідні кошти, звісно, це держава фінансує, і тоді ось якраз ідея була перша така, щоб розпочати, значить, з фестивалем української культури «Калина». Ну і вже можна так дивитись історично, 20 років, як воно це виглядало. Ну, звісно, на початках ці фестивалі, можна сказати, вони були кращі, ніж зараз, звісно.
Можливо, тому що було більш активно і представників нашої громади, в наших товариствах більше членів було. Ну, розумієте, це 20 років, це майже одне покоління, можна сказати. Так що ці фестивалі справді на початку цих перших, я не знаю скільки, ну, сказати, але вони справді були найкращі, там по пару тисяч глядачів було, ну, дуже високого рівня, ну, професійні державні майже ансамблі з України приїжджали, завжди були гості, звісно, всі наші товариства з Сербії, гості були завжди з Боснії, з Хорватії, тобто ми все, як то кажуть, ця колишня Югославія, це все, ну, ці нещасливі події взагалі розділили український національний корпус на три країни, найменше, якщо не і більше. Але це залишилося, родинні зв'язки, це там куми, свати, все, як то кажуть, тому подібно. Так що це дуже добре, що воно так залишилось і що є якраз можливість, що є сходитись, що є відповідні кошти, щоб це зорганізувати. Ну, якість самих, це, що ми мали нагоду бачити, сам, ну, скажімо, сам, що готують наші товариства, наші ансамблі, ну, воно покращувалось так кожного року, бо з фінансами з'явилося саме це, що і ці керівники або танцювальних гуртків, або хорів, вони, звісно, ну, завдяки Національній раді отримували, як то кажуть, зарплату за це, що відповідні кошти. І, звісно, як є кошти, тоді ви вимагаєте більшу, кращу якість і, ну, і таке. І завжди, ну, проблема завжди була якраз у наших товариствах щодо членства, розумієте? Ну, воно завжди так, ну, воно не концептуально, але воно просто, ну, не знаю, на кожних, так скажімо, 5-6, просто там зміни йдуть, зміна покоління, або молодші йдуть на студії в великі міста. І, ну, то воно просто в час є такий якийсь період, що деякі, ну, товариства завжди западають в таку, би сказати, кризу. Ну і тоді треба відновити. Зараз справді, ну, якість, можна сказати, підростала якраз цим, але, ну, там залежить, якщо неякісно робити, звісно, що якість буде падати. А зараз дуже сильно вдарило, можна сказати, по нашій громаді. Це якраз коронакриза, що була, і бо товариства майже не працювали, ну, не скажемо рік, але менш-більше майже. І будь-що розпочати, звісно, воно є дуже важко. Але якщо ви вже рік не працюєте, майже зупинили, це просто ще важче. Тоді можна зрозуміти, які Які проблеми тоді в українській громаді, але я думаю, це взагалі не тільки в українській громаді, але в всіх, ну, національних меншинах, які є так подібні. Ну, можна сказати, ну, дуже важливо, що ми збираємося, що даємо чути про себе, що тут присутні, що є ця діяльність, що працюють товариства, що це справді дуже позитивно і не треба здаватись, бо, ну, якщо перестати, звісно, воно по тому дуже-дуже важко буде.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицки ми вєдно представяме Сербию.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu Ostavi trag od 1. do 31. oktobra 2022.
Екіпа реалізації «Української панорами» дякує і прощається з вами. Наступної неділі вас уже чекатимуть інші цікаві сюжети, а також із фестивалю української культури «Калина». Повторення передачі у п'ятницю у 11-й годині, а дивіться нас і на відкладеному перегляді, і на YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!